Так.
Натискаєш на лючок, відкручуєш кришечку бензобаку, впевненіше. Вставляєш її ось сюди. Угу. Береш дев'яносто п'ятий Євро плюс. Запам'ятала?
Ага.
Який береш?
Євро плюс дев'яносто п'ять.
Пістолет вставляєш в горловину баку. Обережненько. Зажимаєш важіль і ось цю клавішу тягнеш на себе. Давай.
Так.
Оп. Молодець. Дивимось ось туди. Який номер колонки?
Два газ.
Зап... Просто два. Запам'ятовуємо. Йдемо на касу. Зачиняй двері. Зачинила? Пішли. Яка колонка?
Друга газ.
Просто друга. Який бензин?
дев'яносто п'ятий.
Який?
Там чотири їх, вони наче однакові.
Кажеш, друга колонка, дев'яносто п'ятий Євро плюс до повного. Зрозуміло?
Угу.
Давай.
Доброго дня. Друга колонка, дев'яносто п'ятий євро плюс до повного.
Бери чек і кажи дякую, до побачення.
Угу. Дякую, до побачення.
Діставай пістолет, клади на місце, зачиняй і поїхали.
Так?
О, молодець.
Ой, ой. А як?